Запитай пастора.
Що робити та як реагувати, якщо один із подружжя втратив віру або віддалився від Бога? На запитання відповідає пастор, священнослужитель Володимир Боровий.
Коли піднімається питання, пов'язане з тим, що хтось із подружжя відійшов від Господа, як нам з цим бути і що треба робити, то треба найперше зрозуміти, що швидкого повернення, як правило, не відбувається. Тобто треба визнати для себе внутрішнє, що це гра вдовгу, тому що і процеси, які відбувалися в свідомості того, хто відійшов від Господа, також відбувалися не зненацька, не раптово. Ці процеси відбувалися тривалий час, можливо, роки, певні сумніви, якісь недовір'я, можливо, таємні гріхи. Це все закладало певне підґрунтя для того, щоб зробити остаточний крок і відійти від Господа. Тому, перше, треба для себе визнати, що це історія вдовгу, і я готова з нею грати, тобто готова вже от якби з цим це прийняти. Наступний момент, ми якби не піднімаємо питання, що людина має розлучитися, якщо людина не віруюча. Звичайно, якщо там немає насилля, немає зради, тобто моральне право є для цього моменту, щоб якби жити окремо. Але якщо, в принципі, половина погоджується жити з вами, то у вас якби можливість впливати на нього і надалі. Що можна порадити в такому сенсі? Ну, зазвичай це те, що ми читаємо в Священному Писанні, це перший момент, це молитви і пости. Тобто, щоб він зараз або вона не чує зараз слова ваші, не сприймає ваші аргументи. І тому через інші обставини, які вже буде робити Господь в його житті, потрясіння, хвороби, якісь стреси, щоб, якби у Павла сказано, що віддайте тіло сатані. Тобто в 5 розділі 1 Коринтян ми читаємо, коли піднімається питання виключення людини з членів церкви. Да? Тобто це не просто виключення, а це якби ми визнаємо, що людина перейшла на той бік і вже через страждання і біль вона, можливо, зможе, це знову ж таки не гарантія, можливо, зможе почути, повернутися назад. Як це було з блудним сином, пам'ятаєте, коли він тільки коли стало йому погано, коли він зголоднів, коли у нього забрали їжу, коли йому стало погано, і це, зверніть, процес не був швидкий, тому що закінчилися гроші, був голод. Він же не зразу пішов до батька, пішов Набагато пізніше. Тобто, коли вже це дійшло до певної точки неповернення, так можна сказати. Коли він вже, верніше, до точки, коли він вже зрозумів, що він вже не може бути в такому стані. Тому у нас є молитва, тому у нас є піст. І дуже важливий момент – це, пам'ятаєте, в посланні Петра сказано, щоб ми набували своїх чоловіків, жінкам дається порада, не плетінням волосся, тобто не тільки зовнішнім виглядом, але своїм святим життям. Тобто тут дуже важливо, щоб ми не засуджували, не постійно сварилися, критикували, але дуже важливо, щоб ми наслідували Христа і постійно якби показували своїм життям, своїм прощенням, своїм милосердям, що є інший світ. Є світ без Бога ось такий, а є світ інший, щоб коли йому стане погано, щоб він знав, куди повернутися і що його завжди приймуть. Тому я думаю, що треба час від часу нагадувати про те, що ми тебе чекаємо, ми тебе любимо, Господь тебе чекає. Зрозуміло, що не чекайте, що це буде швидко все відбуватися, але хай ці зерна будуть падати. Отже, у нас є піст, у нас є молитва, у нас є наше особисте свідчення, і у нас є церква, де ми також просимо, щоб брати і сестри молилися, об'єднувалися в молитві. І тут ще треба набратися довго терпіння. Тобто, щоб ми не опускали руки, коли ми не бачимо відповіді швидко, миттєво. Тобто, знову кажу, що це все надовго. Тому нехай Господь вас укріпить, підтримає вас, дасть вам наснагу, не здавайтеся, поки людина жива, у неї є шанс повернутися до Господа.